Сьогодні хочу поговорити з вами про обмежувальний тип харчової поведінки та корекцію його за допомогою днів насолоди. Дуже актуальна тема, і в першу чергу поясню, що таке обмежувальний тип харчової поведінки. Це коли людина довгий час займалася самолікуванням зайвої ваги, тобто сама собі призначала дієти, а зазвичай це жорсткі дієти, вона обмежувала дуже сильно свій раціон харчування. А зазвичай людина сидить на дієті, потім зривається, тобто такі дієти вони не успішні. Та вага, яка знижувалася, вона поверталася, а ще й частіше зі своїми якимись товаришами, тобто зайвими ще більше кілограмами. Да? І людина наступний раз, коли робила спробу, вона ще жорсткіше себе обмежувала, ще більше себе картала, казала, що ти якась не така, ти якась поламана, ось це не можна, ось це не можна. І кожного разу людина скидує все менше, але набирає ще, ще більше, да? І в кінцевому випадку вона стає дуже-дуже заляканою, вона вже боїться їсти, вона боїться на щось поїсти, щоб вага не набралася, і дуже сильно себе обмежує у раціоні, але при цьому вона дуже часто зривається і просто об'їдається до нестями тими продуктами, які вона собі забороняла. Так от, однією із технік корекції обмежувального типу харчової поведінки є впровадження так званих днів насолоди. Але перед цим хочу нагадати вам дві прості істини, що саме бажання уникнути зриву та рецидиву вже є зривом, тому що це бажання, воно засновано на сильному перфекціонізмі, який не враховує людські слабкості та ситуації, які так чи інакше виникають у нашому житті. І друга істина, що маленький безлад, він підтримує великий порядок. Тому багатьом своїм клієнтам я все ж таки раджу врахов-, влаштовувати такі дні насолоди або заплановані зриви, під час яких ви порушуєте усі свої заборони, та, щодо їжі. Ви можете їсти те, що хочеться, скільки хочеться, через будь-які проміжки часу, і навіть робити це з деяким надлишком. Основна мета цього – зняти напругу, яка виникла і виникає у вас протягом, внаслідок запровадження жорстких умов харчування. А як часто це робити? Якщо людина, ну, знову ж таки, це все індивідуально, да, це залежить від того, яка саме харчова поведінка, наскільки вам комфортно дотримуватися рекомендацій вашого консультанта з харчування. Якщо ми робимо це двічі на місяць, то це взагалі ніяк не впливає на зниження, на темп зниження ваги. Якщо ми робимо це частіше, так, це уповільнює темп зниження ваги, але це краще, да, це запобігає тому, що людина взагалі все кидає, геть зривається, уходить у харчовий запой. А, тому все індивідуально, да, стільки, скільки треба. Але навіть якщо ми бачимо, що треба частіше робити, то ви будьте впевнені, що поступово кількість таких днів вона буде скорочуватися, да, на місяць, і поступово ми все ж таки вийдемо на нормальний фізіологічний темп зниження ваги, і вага вже перестане, ось такі гойдалки перестануть бути, коли людина знижує, набирає, знижує, набирає, тобто це все, все нормалізується, так само, як нормалізується харчова поведінка. Це перший такий момент. Другий момент – це те, що люди, для яких характерним є обмежувальний тип харчової поведінки, вони, ну, вони мають багато страхів по відношенню до їжі. Вони одразу починають боятися, а що буде з моєю вагою завтра? А що, якщо я потім не зможу повернутися до нормального режиму харчування? А що, якщо знову вага почне набиратися, я перестану контролювати цей процес? Тому основне, що нам треба навчитися, це знову ж таки розслаблятися і прибрати страх в залежності від їжі у ці дні і взагалі, да, потім протягом життя, і навчитися отримувати задоволення від їжі. А, до речі, у цьому контексті хочу сказати, що отримання задоволення від їжі не є гріхом. Це є нормальним процесом, так фізіологічно закладено, що ми отримуємо задоволення від їжі. Це нормально. Ненормальним є те, коли задоволення від їжі є єдиним задоволенням у нашому житті. Оце вже ненормально. А що спостерігається, коли ми проводимо правильно, коректно ось ці а, заплановані зриви або дні насолоди? Знову ж таки, відзначу, що проводимо ми їх разом. Я не люблю слово контроль, я все ж таки більше схильна до слова супровід, да, коли людина дотримується рекомендацій свого консультанта, фахівця з харчування і психології ваги. І коли вона отримує зворотній зв'язок, коли ми розбираємо, ми розуміємо, що як впливає, які механізми. А, бо ви дуже часто чули про таке читміл, да, влаштуй собі читміл, і що відбувається з людьми, які самі собі Влаштовують ці читміли, дні насолоди без консультанта, їх може бути безліч, але результату не буде. Да? Людина так само буде на ось цих гойдалках постійних. Чому? Тому що немає зворотнього зв'язку. А що відбувається, коли все відбувається правильно під контроль, під супроводом, да, консультанта? А людина, дівчина реально, вона починає відчувати смак їжі, вона заспокоюється по відношенню до їжі, а, вона з'їдає менше, ніж очікувала, і це для неї величезне відкриття, що можна дозволити собі їсти все, але зробити по рекомендаціям консультанта. І, відповідно, вона з'їдає менше, і це взагалі вау-ефект. Да? І наступного дня вона не відчуває а, якого, якоїсь провини, да? Вона спокійно входить, знову ж таки, в рекомендації а, від консультанта і спокійно відноситься до їжі. І так, крок за кроком ми підлаштовуємо ось такий режим харчування, коли людина перестає бути залежною від їжі, коли контролює свої відносини з їжею, коли поступово, поступово замінює свій раціон і робить це комфортно. В результаті, що відбувається? Наступне відкриття, що вона, виявляється, може їсти багато, може їсти ситно, може їсти смачно, може їсти без обмежень, і при цьому, вау, вона стрункішає, розумієте? І таким чином ми досягаємо своєї мети, якою людина керує своєю вагою, вона важить стільки, скільки хоче, вона виглядає так, як вона хоче, і при цьому вона незалежна від їжі і не перебуває у стані стресу, не перебуває у напруженні. Тому бажаю вам турбуватися про себе, обирати фахівця, який приведе вас до результату. Будьте щасливі і здорові! Основне наше завдання, дівчата, бути щасливими і задоволеними від життя. Слідкуйте далі за новинами, буду з вами ділитися рекомендаціями, ставте лайк, підписуйтесь і до наступної зустрічі. Пока-пока!